Вітаю, друзі, на зв'язку Боні. І що ж, напевно, всі вже бачили вчора Supercell загрузив у всі соцмережі відео маленьке, де Хог Райдер б'ється проти Супердракону. Сьогодні ми з вами поговоримо стосовно того, чи, чи це щось значить і чи дійсно буде а, новий вид військ як Супер Хог в розділі Super Troops ось тут як нова одиниця супервійськ. Давайте просто зараз порахуємо, яка кількість е, супервійськ у нас з простої казарми на даний час і яка кількість супервійськ у нас з Дарк казарми. Ну, наприклад, рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять і десять. десять одиниць у нас з простої казарми в розділі Super Troops і раз, два, три, чотири, п'ять. І п'ять військ у нас в розділі Dark казарми. І на перший погляд вам може здатися, блін, що за вселенська несправедливість? Чому з простої казарми в розділі Super Troops військ в два рази більше, ніж з Dark казарми? Але ж тут насправді все логічно, тому що якщо подивитися, то у нас з вами в Dark казармі знаходиться всього дев'ять видів військ, а тоді як в, прост... в простій казармі у нас рівно в два рази більше. Тому і логічно, що і супервійськ в цьому розділі з простої казарми набагато більше. Давайте зараз просто подивимося відео і від нього почнемо з вами розмовляти і думати, а чи буде цей Хог Райдер, чи буде це якийсь мікс Хог Райдер Електро, чи не буде, і чи потрібен він взагалі. Тож, давайте починаємо. Так, включаємо і дивимось. Бачимо відпечатки кабанчика, кабанчик в афігі. Що твориться, відбувається. І тут ми бачимо, що на нього намагається напасти електродракон. І потім пишеться наступне. What happens next? Що станеться далі? А, першу, першу, на перший погляд ми можемо з вами, ну, трошки подумати, а що дійсно може статися а, ось в цьому відео. Ну, по-перше, ми бачимо дуже погану погоду, ми бачимо з вами дощ, ми бачимо з вами, ну, грім і, напевно, що і блискавку, і тут з'являється, бачимо блискавку, тут у нас одразу з'являється електродракон, і ми можемо на перший погляд подумати, що в наступному відео, тому що це, як ми бачимо, перший епізод, буде, напевно, те, що це буде а-ля Тор. Коли електродракон пустить свої електрозаряди по Хогу, Хог просто підни-, підніме свій молот і почнеться Тор style.
А, насправді, насправді, після такого відео можна одразу подумати, що окей, а, тоді це буде сто відсотків якийсь там електро, супер електро Хог Райдер. Але якщо ми трошки а, проаналізуємо останнє оновлення, то ми з вами прийдемо до такого а, висновку, що, що у нас із останнього а, війська, рода військ було а, пов'язано якось з електро. Ну, по-перше, у нас електро вже і так достатньо військ, це і електродраконів, і є ось такий новий електротитан. Тому е, якось вводити електрохога, е, ще одного род, ще один рід військ, який якось пов'язаний з е, елект-, електророзрядами, ну, це якось, м-, мені здається, було би нелогічно, хоча всі ми знаємо, що Supercell робить і логічні, і інколи дуже нелогічні речі. Напевно, навіть більше нелогічних речей, ніж нам, вам, нам би з вами хотілося. Тому мені особисто здається, що це не буде електро, супер-електро Хог Райдер. Ну, ось чомусь не здається. Насправді, останнім часом дуже багато в інфополі всього, що якось пов'язано з хогами. Це і е, ембовий е, сет хогами в столиці, і, наприклад, оновлення в Clash Royale, де є супер Хог Санта. І ось цього дуже якось багато, і це також би могло би якось навести на думки, що дійсно це якось буде пов'язано е, з Хог Райдером. Тобі ж все те, що якось потім з'явиться в розділі Super Troops, буде сто відсотків пов'язано з Хогом. Окей, добре. Давайте тоді подумаємо, якщо це так, то коли це може відбутися? І в своєму аналізі і думках я зараз буду опиратися чисто на офіційну інформацію від Supercell на їх сайті. Я вам покажу останні апдейту по супервійськам в розділі Super Troops, і ми з вами прийдемо чи не прийдемо все-таки до розуміння, чи будуть, а, це, чи буде це Суперхог в розділі Super Troops, чи його не буде. Тож, як ми бачимо, перед передостаннім видом військ, які вводилися в розділі Super Troops, у нас були ракетні кулі, які вводили в червні двадцять першого року. Як на мене, чисто суб'єктивно, не, не дуже корисна річ, хоча я знаю, її професійно використовують в сетах, топи, але мені вона якось не зайшла, і я так і не навчився, напевно, їми грати. Але ми ставимо зараз акцент дуже великий на те, що це вводилося род військ з простої казарми, це потім трошки далі буде важливо. І наступну одиницю, яку ввів Supercell в розділі Super Troops, це були суперболери. Дуже круті а, чувачки, синячки, тому що, ну, я знаю, що, напевно, дуже багато топів використовують їх зараз в своїх топ-сетах. Я сам використовував, вони дійсно дуже корисні, а, подекуди навіть імбові, якщо їм вміти грати, але розмова не про це. З цих синяків ввели в вересні двадцять першого року, того ж року, коли ввели і суперкулі. І різниця там була між вводом суперкуль і болерів в два місяці. Дуже дивно насправді, тому що зазвичай по е, стандарту Supercell, якщо так можна назвати, е, супервійська вводилися десь раз в півроку чи раз навіть в рік. Але акцентуємо ми зараз увагу на друге, що е, передостанній рід військ вводився вже з Дарк казарми. І останнє військо, яке додали в останньому оновленні в розділі Super Troops разом з Skeleton Park, Дефом і новими банками, це був Супер Шахтар. А, насправді різниця тут вже набагато більше по часу, тому що якщо з ракетними кулями і е, болерами різниця була в два місяці, то з останнім оновленням там різниця в один і два роки, що це дуже така цікава штука насправді. І тут це також важливо, тому що, знов ж таки, повторюю все те, що вам сказав до цього. Перше, кулі ракетні були введені в простій казармі, з простої казарми. Болер був введений з Дарк казарми, це два місяці різниці між цими оновленнями. І також останнє оновлення з Шахтарем, це була різниця в один-два роки з простої казарми. Тепер що у нас, в принципі, вимальовується з цієї картини аналізу? А вималюється у нас з вами картина наступна. Якщо думати, що це все систематично, то дійсно через пару місяців нам треба з вами очікувати ось в цьому місці нове військо, нове військо під назвою Суперхок. Тому що, як я казав, до цього систематично це вводили з простої казарми, потім Дарк казарма, проста казарма, і тепер наступним родом військ повинно бути також Дарк казарма. Все це чисто аналіз, він не претендує на правду, це просто думки, чи можливо це, чи буде це, і проста логіка. Але мені здається, що це так і буде, що це через пару місяців, можливо там через півтора місяці, це все-таки буде Суперхок. Враховуючи також, що зараз в інфополі знову ж таки цієї інформації з хогами просто дофіга і більше, то чому ні? Я думаю, що ця думка як мінімум must have.
А чи правда все це, чи ні, ми з вами вже побачимо через деякий час. Від вас хотів би побачити фідбек в коментарях, ваші думки стосовно цієї ситуації, чи буде Суперхог в розділі Super Troops, чи це буде щось інше, можливо, це буде якийсь мікс, як пишуть багато людей, Електро Супер Хог, в чому я дуже-дуже сумніваюся насправді, але ж все-таки цікаво все ж таки почути і вашу думку в коментарях. На цьому у мене все. Це такі роздуми, мої думки стосовно цієї ситуації. І, до речі, дякую хлопцям з спільноти клешерів України, які навели мене на цю, ми, на цю думку, щоб зняти такий, таке відео в такому форматі, де я просто думаю і опираюся на якісь факти і розповідаю, а чи можливо це, чи ні. А на цьому у мене все. Не забувайте, будь ласка, підписуватися, ставити лайки, якщо вам сподобався відос, і також нажимати на дзвіночок, щоб не пропускати нове відео. Також коментуйте під відео, щоб ще більше людей побачило цей контент українською. Також не забувайте, що в описі під відео у мене є мій телеграм-канал, де я е, кидаю дуже багато важливої інформації, трошки про життя, трошки про клеш, і також є посилання на спільноту клешерів України. Дуже важлива і дуже чудова група. Я прошу і закликаю всіх приєднатися до цієї спільноти і підтримати українське. Також хочу нагадати, що, друзі, не забувайте, будь ласка, донатити на З С У, нашим титанічним хлопцям та дівчатам, і ми обов'язково з вами переможемо. На цьому у мене все. З вами, як і завжди, був Боні. Всім па-па і слава Україні!